Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Football Hub. І зараз будемо дивитися, мабуть, один з найважливіших спарингів «Динамо» на зборах в Туреччині напередодні поєдинку Ліги Європи проти Галатасараю. Це п'ятий матч київського «Динамо» на зборах у Туреччині. Генеральна репетиція до поєдинку Ліги Європи проти Галатасарая. Дивіться огляд поєдинку «Динамо» ЦСКА Софія 1948 на нашому каналі. І не забувайте, що наші партнери – компанія «Фавбет». «Фавбет» – гра розкриває тебе. Але найголовніший гравець із Бразилії, він поки що не грає у нас сьогодні. Ну, знову ж таки, дуже велика ротація у болгарської команди. Таліс, от він дійсно один із лідерів цієї бразильської діаспори. Бозон зараз із м'ячем зміщується у центр, поки що атакують суперники української команди. Хороший удар! І далі ще стійка! Нещерет спочатку рятує «Динамо», а потім добивання у стійку відбувається. Дімітров, 18-й номер, добивав, а бив спочатку Буазон. Джонатан, до речі, цікавий футболіст. От вивчав склад болгарської команди і наштовхнувся на те, що він в УПЛ грав за команду «Сталь Кам'янське». 13 матчів зіграв Джонатан. Правий захисник або сьогодні правий центральний. Ну, згадуйте, друзі. Момент зараз у ЦСКА. Дуду. Едуардо Хатамото б'є зараз по воротах Нещерета. Ще один небезпечний момент саме біля воріт Нещерета. Кирилов. Кирилов проти Тимчика. Не проходить його передача. Тимчик. Передача у штрафний. Ванат! Момент у Ваната. Добивання Шапаренко. І м'яч у воротах 1-0 на користь «Динамо». Забивають кияни. Нарешті вдалася широка швидкісна атака. І вдалося забити зараз динамівській команді. Шапаренко на Михайленка. Михавко. Буяльський. Хороша передача у штрафний. Вівчаренко обігрує голкіпера, але не може він зараз бити з цього кута. Треба передачу віддати. Він це робить 2-0. 2-0 на користь «Динамо». Забиває Владислав Ванат. Гольова передача від Костянтина Вівчаренка. Непогано розіграли. Вкотре непогано розіграли динамівці.
В три центральні захисники грає ЦСКА 1948 і зараз забивають! Забивають болгари! Вдається їм швидка атака, різка атака і забиває Маріо Ілієвський. Він також вийшов на заміну і також це гравець основи. Це вже 2-1. Ось такий початок цього поєдинку. Момент у «Динамо» Буяльський, його передача. Волошин, Волошин, 3-1. Волошин розібрався, поклав зараз Джонатана і вдарив у дальній кут. Начебто спочатку здавалося, що трохи часу він втратив, але ні, все ж таки використав свій момент, використав цю можливість, яку Буяльський для нього створив. Удар Таліса! Нещерет тягне. І м'яч виходить за межі поля. Буде ще кутовий. Ачимпонг. Бойчев. Момент зараз у ЦСКА. Небезпечно. Під удар. На Таліса. Удар Таліса блокують динамівці. Забирає Кабаєв. Зараз можна спокійно через пас вийти з оборони, але Рапнулі м'яч забирає. Він же у штрафному майданчику. Олександров. Поперечка! В стійку влучали болгари у першому таймі. Зараз влучає Олександров поперечку. Петков. Михавко. Але, ну, не сказати, що свіжі футболісти «Динамо», але видно, що готові вони грати повний матч. От у болгар там інша ситуація. Вони готові по тайму поки що зіграти. У них тільки стартували збори. Зараз хороша атака у «Динамо». Волошин. Волошин на Ваната! Так, це 4-1. Це удар в порожні ворота. Ну, от бачите, начебто і втомлені мали б бути динамівці, і вже не на зовсім свіжих ногах, але проводять таку швидку, знову ж таки, контратаку і забиває Ванат у порожні після передачі Назара Волошина. 4-1. Потроху ідуть в напрямку роздягалин. Таліс, його навіс із кутового. І ще момент у ЦСКА. 1948. Хороший момент наприкінці зустрічі. В додані вже хвилини після кутового Таліса бив Ценов головою. Ну що, друзі, 4-1. Ось такий фінальний результат цього матчу. «Динамо» проти ЦСКА 1948.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.